Україна в рейтингу Всесвітнього індексу свободи слова в порівнянні з минулим роком знизилася на десять позицій. Зараз ми знаходимося на сто двадцять шостому місці, десь між Алжиром і Гондурасом. Таку оцінку свободи слова в Україні дала міжнародна організація «Репортери без кордонів». І ми задумалися, а чи справді існує в нашому суспільстві проблема зі свободою слова, а відтак і з політичною цензурою. І вирішили провести своє власне розслідування.
Коли подібні організації починають оперувати такими даними, а тим більше наводити конкретні цифри, одразу виникає цілком логічне запитання, на чому ґрунтуються їх рейтинги, звідки такі дані? І ми почали їх шукати. Виявилось, це не так-то просто. Компанії, які професійно займаються повним моніторингом усіх мас-медіа в Україні, ми не знайшли. Тоді ми зателефонували до кількох провідних організацій, які друкують на своїх сайтах подібні рейтинги, і поставили їм просте запитання: який відсоток матеріалів виходить про опозицію і який про владу, щоб для себе зрозуміти, звідки береться тема цензури, особливо політичної. І ось що ми почули.
В офісі такої інформації демократичної ініціативи не мають.
Угу. А взагалі ваша організація не займається таким моніторингом?
Ну, спробуйте зайти на сайт, подивитися, я щось таке не пам'ятаю.
Ми оцінюємо там, наприклад, на предмет прихованої реклами, ми друковані видання оцінюємо. А от е, про кількість, про опозицію, про владу я не пригадую, щоб таке було. Ми більше по дотриманню журналістських стандартів.
Якщо так, то давайте подивимось, які саме організації оприлюднюють сумнівні рейтинги, особливо з огляду на те, за чиї кошти вони існують, чиї інтереси відстоюють, кого піарять і які принципи декларують. А тепер подивимося, хто найбільше в Україні говорить про проблеми зі свободою слова і про існування політичної цензури.
Знаєте, нас вражає та ситуація, що е, от влада дуже часто вдається до, до джинси. Влада, яка нібито має достатньо інформаційних приводів, бо вона, ну це зрозуміло, завжди є бонус влади на висвітлення. Ніколи не буде висвітлюватися опозиція більше, аніж влада, тому що від влади залежить вирішення питань людей, правда? І якщо журналіст працює відповідно до стандартів, то він завжди буде відштовхуватися від інтересів своєї аудиторії, а задоволення цих інтересів прямо залежить від, від влади. Тому є так званий цей бонус влади, коли про владу там на десять відсотків більше, умовно, ніж про опозицію, ніж її там власний рейтинг станом на зараз.
Побиття журналістів, відбирання ліцензій у телеканалів і радіостанцій, закриття газет. Чому зараз цивілізована Європа не чує інтернету? Чому цивілізована Європа не звертає уваги на те відео, яке є в інтернеті, де б'ють українських журналістів? І я не переконаний, що у нас з'явиться можливість Ще раз приїхати сюди до Німеччини, оскільки у нас майже кожного тижня закривають опозиційних депутатів.
Тоді як після таких гучних заяв прокоментувати наступне?
Коли ми починали там, ну я прийшов на Т В, запросили, почали робити службу інформації. Ясно, що вона робиться відповідно до певних критеріїв. Не можна перекоси, тобто ні за владу, ні за опозицію, правильно? А коли вони почалися, в мене виникло питання, на що я тоді тут сиджу? А ну, пані Катеринчук приходила в ньюзрум і казала, що треба мочити цю злочинну владу. Що значить мочити? Ну поясніть мені. Мочити, ну замочувати можна білизну. А от владу мочити, я не розумію, за що просто. І здається, ці люди потім говорять про свободу слова і про стандарти.
Коментарі зайві. Між тим, рейтинги якраз чітко показують, що з лютого дві тисячі тринадцятого року інформація про опозицію стала лідирувати у телесюжетах і набрала одинадцять відсотків проти дев'яти у партії регіонів.
В пресі можна побачити велику кількість критичних матеріалів, причому критичних матеріалів щодо дій влади є значно більше, ніж критичних матеріалів щодо дій опозиції. Ем, опозиція абсолютно вільно висловлює свої думки, хоча кричить на кожному кроці, що їх, що до них чинять утиски. На кожному кроці в Києві сітілайти, які рекламують дійсно опозиційні видання, такі як «Український тиждень», цілий ряд інших, де відверті карикатури на президента, відверті карикатури на членів уряду. І я вважаю, що це абсолютно нормально, абсолютно нормальне явище. Ми живемо в нормальній країні.
І як доказ здорового ставлення влади до критики, вихід в ефір на центральних каналах країни програми на кшталт дев'яносто п'ятого кварталу. То де ж цензура? В чому вона проявляється? А тим часом усі провідні мас-медіа України вторять Європі та С Ш А. Політична цензура існує і з цим явищем треба боротися. А власне з ким? З самими журналістами?
Є один надпотужний центр впливу, це в одній особі адміністрація президента, уряд, найбільша політична партія і так далі. Хоча, звісно, і опозиція зберігає там певні важелі і теж чинить тиск.
Цензура никуда не уходила. Она главным образом размером с э, шухлядку стола главного редактора, да, топ-менеджера или собственника. И опять-таки каждый журналист, по сути, работая в том или ином медиа, прекрасно знает, что можно, что нельзя.
Сьогодні в Україні самі журналісти є першоджерелом необ'єктивної інформації, а ЗМІ втратили рівень інтелектуальної власності. Телеканали перетворилися на суцільні фабрики з виробництва різноманітних шоу, газети у рекламні проспекти, а інтернет-видання просто в інформаційний секонд-хенд.
В інтернеті є велика перевага. Ти один раз навішаєш на людину ярликів, та? От, а далі Google це все запам'ятає. І тоді за пошуком цієї людини все це відразу А, ти зможеш отримати, і потім доводь, що в тебе взагалі нема дочки, знаєте, як в тому анекдоті. От, ем, тому ем, зливними бачками в Україні от, найчастіше є інтернет.
Як відомо, теорія перевіряється практикою. Ми швиденько промоніторили інтернет і зупинилися на персоні, яка останнім часом на слуху, як кажуть, з приводу і без. Знайоме обличчя? Так, це пан Чечетов, член партії регіонів. Особа наближена до президента. Наші журналісти з метою експерименту написали статтю про начебто причетність Михайла Чечетова до приватизації гостинного двору, а відтак і до пожежі, яка сталася дев'ятого лютого цього року. Єдина деталь у цій статті була правдивою – сама пожежа. Все решта, як модно сьогодні говорити, абсолютний фейк. Ми вкинули цей опус в інтернет. І яким же було наше здивування, коли через сорок хвилин його розмістив сайт, який вважається одним із найбільш читабельних. Причому на першій же шпальті. Ну і, звичайно, за підписом нібито їхнього спецкореспондента. Ніхто навіть не спромігся перевірити достовірність написаного. Одразу статтю перепостили ряд видань, які в один голос буквально кричать про наявність цензури в Україні. Шкода лише, що за наклеп інтернет-видання не можна притягти до відповідальності, адже сьогодні в Україні їхня діяльність як мас-медіа правовим полем не регулюється. Отже, про яку цензуру йдеться? У нас не цензура, у нас якась анархія у медіапросторі. Анархія, яка призводить до суспільної апатії, і в результаті цього політична цензура як така просто втрачає свій сенс.
До девяносто первого года это место, так сказать, цензора, цензуры занимала большая государственная э, машина Советского Союза и э, коммунистической партии как флагмана, как лидера и как главного цензора, то на место вот этих цензоров пришел несколько иной диктат и несколько иная цензура. Сейчас, вот в две тысячи тринадцатом году, двенадцатом, одиннадцатом, можно сказать, что буйным цветом расцвела цензура денег. То есть за деньги вы можете все сделать. Вы можете разместить неправдивую информацию, вы можете разместить компрометирующую персону информацию, вы можете дать недостоверную информацию, вы можете вообще э, создать ситуацию, когда из мелочи, из мухи сделали огромного слона.
А факти, спитаєте ви? Факти — річ вперта. Ось, будь ласка, цілком правдива об'єктивна стаття про одного медіамагната з фактами, коментарями, документами. Цією інформацією зацікавилося одне інтернет-видання, і ми зраділи, адже воно позиціонує себе як те, що є борцем за правду. Яке було наше розчарування, коли за те, щоб розмістити цю інформацію у них на сайті, нам запропонували сплатити одну тисячу умовних одиниць. Ми вирішили поторгуватися, але зробили тільки гірше собі, бо ціна виросла до двох тисяч.
До речі, це те саме видання, яке розмістило статтю про пана Чечетова. Пам'ятаєте? Нагадаємо, фейкову. То де логіка? Відверта брехня безкоштовно, а правда за дві тисячі доларів. Особливо, якщо врахувати те, що все наше спілкування звелося до банального листування електронкою. Зустрічатися з нами ніхто не захотів, та й кошти нам потрібно було перерахувати на банківську картку. І всюди майже те саме – спілкування лише телефоном чи електронною поштою. Як нам повідомили люди, наближені до різних медіаструктур, це стандартна форма спілкування, оскільки ми для них просто люди з вулиці. І ще кілька яскравих прикладів. Ось запис телефонних розмов з працівниками кількох дуже відомих і вельми популярних друкованих видань.
Какие варианты размещения есть, которые вы называли там?
Есть вариант, что это будет вообще идти как статья редакционная, ну, обычно пишут.
Я понял. Это на, каки, на каких страницах жур- э, журнала может быть? Там первая, вторая, третья?
Если хотите на первый, там цена совсем другая.
А сколько ориентировочная цена?
Прайсовая цена пятнадцать тысяч, но возможно еще там, допустим, двадцать процентов наценки за то, что это статья достаточно критического политического характера. То есть это где-то восемнадцать-двадцать тысяч.
Это будет первая страничка, если нужно, да?
Это не первая страница. Первая страница будет значительно дороже. Получается, за то, что это критическая статья, это пятьдесят процентов наценки, то получается двадцать две пятьсот. Можно, конечно, поторговаться еще, но вот на данный момент это такая.
Можете так рассказать, какие будут цены?
В «Фокусе» сорок девять тысяч без налогов, еще плюс двадцать процентов эн дэ эс.
Это какая страничка будет?
Это будет страничка внутри журнала.
А, допустим, э, какие еще журналы можно у вас? Forbes, да?
Forbes, Корреспондент и Деньги.
Если, допустим, захватить сразу еще четыре журнала, то, что у вас есть «Корреспондент», Forbes, э, Focus, там, понятно, будет дороже.
семьдесят тысяч гривен без эн дэ эс.
семьдесят тысяч гривен?
Без эн дэ эс, да.
Так, это тоже будет новостейное, да, получается, там на какой-то страничке?
Да, конечно.
Маючи в кишені гроші, в друкованих ЗМІ сьогодні можна розмістити все, що заманеться. Та найголовніше, нас жодного разу так і не запитали, наскільки достовірною є інформація, яку ми так хочемо розмістити.
Так, ну что, текст идет, все нормально.
Шеф приехал, в чем проблема? Я ему когда сказал, что двадцать четыре, он говорит, много.
Угу.
Иди, едь и договаривайся.
Я вам скажу честно, это еще и дешево. Можно было бы еще двадцать две тысячи, то есть скидку организовать.
Но это вот двадцать два это окончательно, да?
Все это.
Розміщення подібного матеріалу на телебаченні відбувається теж за певною схемою.
Если к вам обратился, допустим, какой-то конкурент другого конкурента, и неважно там, в какой партии он состоит, каких взглядов он придерживается. У вас есть определенная сумма денег. Допустим, вам нужно разместить где-то на телеканале. Первый вариант: вы идете в коммерческую службу телеканала и пытаетесь через них это решить. Второй вариант – договориться с журналистом, который делает сюжеты для новостей. Он Скажет, что у него появилась интересная тема, поедет, снимет этот материал и предложит редактору поставить это в эфир. Многие политики говорят, что цензура не пускает нас на телевидение. Поверьте, если вы предложите хорошую сумму денег, найдется человек, который рискнет и за эту сумму сделает все, чтобы этот сюжет попал в эфир.
Ми вирішили перевірити, як працює ця схема, і спробували розмістити вигадану історію одразу на десятку телеканалів. Щоправда, на деяких з них нам одразу відверто повідомили, що їх пріоритетом є шоу та розважальні програми. Отже, ми зосередилися на кількох інших. І ось що з цього вийшло.
Давайте так, я сейчас общее проговорю. Ценовую политику, наверное, уже будем по, ну, в режиме как-то чуть позже.
А прайса нет так, чтобы посмотреть?
А вы же понимаете, что а, те вещи, о которых мы сейчас с вами говорим, то есть а, мы с вами говорим, во-первых, индивидуальный подход, а во-вторых, э, проекты, я вам сейчас э, буду предлагать проекты, на которых прайса нет.
Ми можемо взяти тему, ми можемо виділити на це журналіста, який її розробить.
Угу. Угу.
У нас журналісти вміють розробляти дуже добре розслідування.
Угу.
І її розробляємо, і вона потім у нас виходить в знаку оклику.
Ну, за якась сума певна є для цього? Чи ми приходимо ці?
Це треба дивитись, ну, грубо кажучи, ми рахували, що таке от виділити там журналіста і от з оператором, з цим, щоб зробити повноцінне розслідування, це десь приблизно коштує сорок тисяч гривень.
Какой примерно бюджет и сколько это минут должно быть?
Около семи тысяч долларов стоит сюжет в семь часов в новостях.
Около семи семь часов.
Приблизительно, да, да, да.
Это где-то две-три минуты, да?
Одна.
Одна минута. семь тысяч долларов одна минута?
М.
Порядок цифр, чтобы знать примерно.
Э, Давайте сейчас вам все скажу. Просто если она проблематична, естественно, там будет наценка. семьдесят процентов у нас наценка. Так, смотрите, если у нас сюжет, вот есть сюжет двухминутный.
Так.
Вот, э, но это, естественно, без наценки, без ничего. Он стоит один плюс семь, восемь тысяч. Без наценки. Например, плюс семьдесят процентов, тринадцать шестьсот получается. Вот, за восемь выходов э, двухминутного сюжета.
І така ситуація майже усюди. Різниця лише у ціні, що, власне, треба було довести. Інформацію на достовірність так ніхто й не перевірив. Та й навіщо? Адже з'явилася така нагода заробити чималі гроші.
А ще журналісти не будуть писати критичні матеріали, якщо їм за це добре заплатять. І як яскравий приклад історія з паном Бахматюком. Ця людина готова буквально на все, щоб про нього та його імперію не написали жодного поганого слова.
Средства массовой информации открыли свой особый вид бизнеса. Они зарабатывают на бизнесменах. Например, информационная политика агрохолдинга «Авангард». Э, Это предприятие имеет много проблем по части экологии, коррупции, мошенничества, э, плетется много интриг, э, но эта информация в СМИ не попадает.
А если попадает, то тут же убирается. Допустим, вчера вы видели в интернете статью об «Авангарде», критическую статью. Но если попытаетесь посмотреть ее сегодня, то вы ее не найдете. Потому что журналистам заплатили деньги, чтобы эту статью сняли. И деньги, поверьте, немалые. Это реально жесткая цензура. Цензура денег. То есть журналисты построили на Бахматюке целый бизнес и зарабатывают на нем очень прилично. «Авангард» — это уже настоящая притча во языцах. Если журналист звонит в пресс-службу «Авангарда» и задает неудобный вопрос или просит дать комментарии по той или другой проблеме, ему просто предлагают деньги. Хорошие деньги. В сети даже есть запись, как журналисту предлагают несколько тысяч долларов за молчание. То есть подкуп представителей СМИ – это сейчас как бы совершенно обычное дело.
Так і виходить, що визначити, чи є політична цензура, чи її немає, неможливо, тому що медіапростором заправляє інша, жорстка і цинічна цензура грошей. А оскільки рейтинг свободи слова є продуктом того самого медіапростору, то їх об'єктивність можна поставити під сумнів, тому що їх також можна купити, продати. Отож, сперечатися можна лише про ціну питання і аж ніяк про ті чи інші політичні утиски. Причому обмежень немає. І там, де йде мова про тисячу або навіть дві тисячі умовних одиниць за інформацію, обов'язково стане питання ціни за усю державу. Це останнє попередження.